Вітаю! Огляд подій університетського життя очима майбутніх журналістів. СумДУ вітав делегацію Брянського державного університету імені академіка Петровського. Протягом тижня гості з Росії знайомились із навчальною програмою, відвідували лекції, тренінги, мандрували містом. І навіть разом шукали ідеї для розробки соціальної реклами. Спільна робота українських та російських рекламістів засвідчила: справжня творчість не має кордонів.
Ще навесні наші рекламісти мали нагоду побувати у Брянському державному університеті. І ось навзаєм російські студенти приїхали до Сум. Схоже, нудьгувати гостям було ніколи. Програма, яку запропонувала українська сторона, доволі насичена. Росіяни відвідували лекції з фахових дисциплін, брали участь у тренінгу з міжкультурної комунікації, а також у майстер-класі заслуженого художника України Олександра Чередніченка. Водночас познайомилися із електронними технологіями університетської бібліотеки, навчальних теле- і радіостудій.
Мне кажется, перспектив у студентов, обучающихся в вашем университете, больше, чем в нашем, потому что таких технологий, как у вас, <laughs> у нас нет.
Очень тепло, гостеприимно, прям, ну вот, дружеская атмосфера, атмосфера как дома.
Перед телекамерами і радіомікрофонами майбутні рекламісти відточували слогани соціальної реклами щодо безпеки дорожнього руху. Зайве коментувати, чому на часі саме тема «Дорога, безпека, життя». Ситуація з аварійністю, як відомо, однакова критична для обох пострадянських країн. Щодо соціальної реклами, то саме цей жанр 2 роки тому об'єднав сумських і брянських студентів. Спочатку на міжнародному фестивалі «Інший погляд» у Сумах, а потім у Брянську на піар-стилі. І вже нині діє академічний обмін між двома університетами.
Ми можемо побачити, як навчаються інші студенти в інших вузах, порівняти рівень знань наш, порівняти спосіб навчання і здобути як можна більше знань та цікавої інформації для себе.
Все это наше путешествие запомнится надолго, и хотелось бы приехать сюда еще раз через год.
Сподівання не марні, оскільки обміни студентськими групами між університетами щорічні.
Договір укладено на 5 років, тому ми маємо сподівання, надію, що протягом цих 5 років студенти нашого університету будуть навчатися відповідно в Брянському університеті, а студенти цього університету у нас.
Тиждень, протягом якого студенти з Брянська перебували у Сумах, був насичений численними приємними подіями. І, схоже, за цей час відстань між двома регіонами стала все-таки меншою.
Влітку 2 тижні поспіль студенти факультету іноземної філології та соціальних комунікацій побували у польському місті Ченстохові. Привід для закордонного вояжу не лише туристичні екскурсії, а й навчання у літній школі. Остання для тих, хто прагне здобути дипломи про вищу освіту водночас і в Україні, і в Польщі. Отже, яке враження на українських студентів справили польські вакації?
Dzień dobry, панство! Привіт із Польщі! 13 студентів, перекладачі, журналісти, а також викладачі університету стали учасниками проекту літньої школи Вищої лінгвістичної школи міста Ченстохова. Протягом двох липневих тижнів медійники, перекладачі не лише відпочивали, але й навчалися. Українські студенти опановували польську мову, сучасні інформаційні технології, водночас психологію соціальних комунікацій. Серед іншого й тематичні тренінги, зокрема щодо технологій дистанційної освіти.
Ми маємо, так би мовити, університетську проблему, демографічну проблему, тож мусимо бути готовими запрошувати студентів з України, не тільки з України, а й зі східної частини Європи. І я думаю, оскільки ми всі слов'яни, можемо легко працювати разом.
Проектом подвійного диплому цікавиться не лише СумДУ, але й Київський педагогічний університет імені Драгоманова.
По-перше, тут абсолютно інша система викладання, інші методи викладання. Тут немає дистанції між викладачами і студентами. Вони працюють в одному напрямку за спільною метою. Викладачі студентів мають справді за важливих людей. Таким слоганом Вищої лінгвістичної школи є «Важні są ludzie». Це означає, що для них важливі люди. Я можу сказати, що це насправді так.
Під час навчання у літній школі студенти мали нагоду відвідувати культурно-розважальні заходи, фестивалі, концерти, а також побувати на підприємстві з виробництва сірників, оглянути пам'ятки історії та архітектури Ченстохова, зокрема архітектурний комплекс католицького монастиря Ясна Гура. Просто незабутні враження і від екскурсій до старовинного Кракова, найошатнішого міста не лише Польщі, але й Європи. Літні вакації за кордоном стали можливими завдяки чинному договору між Сумським державним університетом та Вищою лінгвістичною школою Ченстохова щодо навчання за паралельними програмами. Для багатьох сумчан це перша, однак, сподіваюся, не остання зустріч із Польщею. Артур Татьянченко, Дмитро Солодовник спеціально для «Наголосу» з Польщі.
Грант Євросоюзу розміром у 240 тисяч євро на реалізацію протягом 3 років всеукраїнського проєкту підтримки матерів-студенток виборов Державний університет. Перемога закономірна, оскільки виш вже має досвід соціального патронату молодих сімей. Прикладом вдалої гендерної політики зацікавилися й інші заклади. Близько 20 представників вишів майже з усіх регіонів України з'їхались на всеукраїнську науково-практичну конференцію. Тож як можна допомогти родині, не поступаючись навчанням?
Навчальні заклади, що по-справжньому опікуються студентами, прагнуть створити умови для поєднання родинних інтересів із суспільними. Особливо важлива підтримка матерів-студенток, бо ж нерідко після народження первістка вони змушені нести тягар домашніх обов'язків, доглядати за дитиною та поступатися навчанням. 2 роки тому у СумДУ стартував унікальний проект «Студентський лелека». У той час, як молоді батьки захищають курсові роботи і закривають сесію, діти під опікою кваліфікованого педагога.
Ми побачили, що насправді можна створити такі умови, які дозволяли поєднувати і сімейне життя, і професію, шукати баланс, навчатися, будуючи сімейне життя.
СумДУ – сучасний навчальний заклад, здатний забезпечити комфортні умови не лише для навчання, а й відпочинку. Соціальний захист і студентів, і співробітників під пильною увагою профспілки.
На соціальну підтримку працівників і студентів направляється дуже багато зусиль, як з боку адміністрації, так і кожен. Коли він працює в такому колективі, де соціальна підтримка на першому місці, то, я думаю, знаходяться, як кажуть, можливості підтримувати всі ці надбання.
Приємно, що сумський досвід, ініціатива «Університет дружній до сім'ї» надихають і спонукають до активних дій.
Те, що зробив Сумський університет, нам тільки про це можна мріяти. Да? І ми із заздрістю дивимося на те, як керівництво підтримує ідеї гендерного центру. А до того ж, власне, і нас надихає сама творча команда.
Приклад СумДУ свідчить про те, як не на словах, а на ділі можна підтримувати молодь. Ну а останнім варто пам'ятати – досягнути балансу між навчанням та родиною цілком реально кожному.
Сторічний ювілей відзначає Бішкінська дев'ятирічка. Історія бере початок із 1913 року, коли земство заснувало заклад. Сьогодні це малокомплектна школа, у якій всього лиш 41 вихованець. І, звісно, побоювання громади, що сторічний освітній заклад може обезлюдніти, не безпідставні. Однак, на щастя, кажуть педагоги, першокласників з кожним роком збільшується. Репортаж Наталі Фоміної та Дмитра Солодовника.
У Бішкінській школі по-сімейному затишно і комфортно. Не дивно, адже є класи, де всього 4 учні. Під одним дахом навчально-виховного комплексу й дитячий садочок.
Ця маленька сільська школа має свої великі переваги. Наприклад, кожен учень має тут власну шафу для речей. А ще тут на уроки кличуть простим механічним дзвоником, який так само весело звучить, як і 100 років тому.
Переваги маленького колективу очевидні. Кожен учень під пильною увагою педагогів. Щоправда, дітворі до уроків доводиться готуватися ретельніше, оскільки біля дошки по кілька разів.
В тому году подобалася математика, тепер англійська.
А якісь віршики ви англійською вчите?
А я знаю.
Ти знаєш віршики?
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning, I'm glad to see you.
Перед війною у школі навчалося 279 дітлахів, по закінченні близько 300. Найбільше ж було учнів у 52-53 роках, коли доводилося працювати у дві зміни. Сьогодні ж разом із дитячим садочком 41 дитина. Але ж сільська школа не просто навчальний заклад. Попри все, це й осередок культури, просвітництва, громадського життя і, зрештою, робочі місця. Тож не дивно, що на сторічний ювілей прийшло майже все село. Серед випускників чимало відомих на Сумщині успішних особистостей.
Побувши в школі, я побачив, що школа змінилася, але змінилася в кращу сторону. Ну а по великому можна зразу сказати, якщо є школа в селі, то є й село.
Прикро, звичайно, що через 100 років і діток у школі небагато, і стоїть проблема щодо закриття таких невеличких сільських шкіл. Хотілося б, щоб держава розробила певний принцип саме діяльності таких малокомплектних шкіл.
З нагоди ювілею працівників школи відзначають почесними грамотами, згадують добрим словом вчителів-ветеранів, всіх, хто самовіддано, радше з огляду на власні переконання, аніж на штатний розклад, служив справі. Серед них і Віра Яківна Олійник, котра віддала школі понад 30 років свого життя. Але, мабуть, для кожного вчителя за будь-які нагороди найважливіші успіхи учнів. Перемоги на численних конкурсах, олімпіадах, у спорті, переконливий аргумент у дискусіях зі скептиками, котрі вважають, що сільська школа поступається міській.
Протягом останніх 5 років учні закладу, збірна команда від закладу по фізкультурі і спорту утримує в своїй віковій категорії призові місця перші і друге. Це вони привозять і кубки, і грамоти, і нагороди.
Як складатиметься доля вже нинішніх випускників, важко сказати. Звісно, вчителі сподіваються, що вихованці не забудуть дорогу до школи, і мрії дітей неодмінно здійсняться.
Таким є наголос теперішнього часу. На все добре, до наступного онлайн-мовлення.